Організація Об'єднаних Націй визнає Крим демілітаризованою зоною. Про це заявив генсек ООН Пан Гі Мун у столиці України. ООН також планує очолити міжнародну комісію щодо Криму з країн-членів Будапештського меморандуму. Пан Гі Мун закликав сторони до виваженої риторики й утриматись від емоцій та провокацій, а ще до діалогу між Києвом та Москвою.
I'm deeply concerned over the situation, what had happened during last 4 months since the beginning of this crisis.
Дуже важливо, щоб Україна і Російська Федерація започаткували відкритий і конструктивний діалог. Повірте мені, чим довше відкладається мирний діалог, тим більше зростають ризики неконтрольованих подій у регіоні.
And I have also
Ми також внесли пропозицію, яка, я сподіваюся, буде розглянута керівництвом Організації Об'єднаних Націй щодо створення в Автономній Республіці Крим демілітаризованої зони, коли військові двох сторін повинні вийти за межі Криму, а питання Криму розглядатись виключно дипломатичним, переговорним, мирним шляхом. Україна ніколи не змириться з окупацією нашої території. Україна буде все робити для звільнення окупованих територій.